Вправа сто п'ятдесят один. Знайдіть число, якщо перше завдання п'ятнадцять відсотків його дорівнюють триста. Ну, якщо п'ятнадцять відсотків його дорівнюють триста, то якщо ми триста поділимо на п'ятнадцять, то ми дізнаємося, скільки це буде один відсоток. А сто відсотків це все число, то результат множимо на сто. І це дорівнює. триста, що ділиться на п'ятнадцять, тридцять поділити на п'ятнадцять це два, і один нуль, то це буде двадцять. Що множиться на сто, це буде дві тисячі. Тобто виходить, що п'ятнадцять відсотків від двох тисяч якраз і буде дорівнювати триста. Друге завдання. одинадцять відсотків його дорівнюють двадцять вісім цілих шістнадцять сотих. Ну, якщо так, то якщо ми двадцять вісім цілих шістнадцять сотих поділимо на одинадцять, то ми дізнаємося один відсоток. І результат помножимо на сто, щоб дізнатися саме число, бо саме число сто відсотків. То ми спочатку двадцять вісім цілих шістнадцять сотих помножимо на сто, а потім поділимо на одинадцять. І так можна зробити. І це дорівнює. Ну що ж, я перенесу, щоб там поділити ліворуч, праворуч. Це буде дорівнювати. Помножимо на сто, це буде дві тисячі вісімсот шістнадцять, що ділиться на одинадцять. І це дорівнює. Ну що ж, ділимо куточком. Записуємо дві тисячі вісімсот шістнадцять, що ділиться на одинадцять. двадцять вісім ділимо на одинадцять, це буде два. два помножити на одинадцять, це буде двадцять два. Віднімаємо. двадцять вісім мінус двадцять два, це буде шість. Дописуємо один. шістдесят один ділимо на одинадцять, це буде п'ять. п'ять помножити на одинадцять, це буде п'ятдесят п'ять. Віднімаємо. шістдесят один мінус п'ятдесят п'ять, це буде шість. І одну шістку дописуємо. Так, тоді шістдесят шість ділимо на одинадцять, це буде шість. шість помножити на одинадцять, це буде шістдесят шість. Віднімаємо. Залишок у нас буде число нуль. Отже, ділення завершене. То записуємо, що це буде дорівнювати двісті п'ятдесят шість. Є. Тобто виходить, що одинадцять відсотків від числа двісті п'ятдесят шість дорівнює двадцять вісім цілих шістнадцять сотих. Записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Знайдіть число. Отже, в першому завданні ми знайшли число дві тисячі, а в другому завданні число двісті п'ятдесят шість. Є.